Я вірю, що все колись закінчиться, і перемога прийде у наш дім. Кожен із нас душею переміниться, і прославляти Бога будемо усі. І прийде новий день, благословенний. Коли настане мир в нашій землі, будемо насолоджуватися життям без сирени. І тихе щастя нам засвітиться в душі. Лише молитися потрібно всім, завжди. Палати духом, не занепадати. Прошу, Господь, сильну віру в серця наші вложи. Допоможи найбільше тобі довіряти, бо Бог сильніший за найбільше зло. Терпить він довго та карає сильно, адже не може бути надовго спаплюжене добро і знищений народ, що Господа шукає пильно. Я вірю, що скоро будем святкувати перемогу. Четвертий рік іде страшна війна, схиляємось в поклоні й приносим славу Богу, бо Україна, хоч знекровлена, та досі ще жива. Я вірю, розквітне моя ненька Україна. Ми станемо одним, сильним народом. Ми відбудуємо наш край, піднімемо з руїни, і зацвітуть жита у полі волошковім. Повернуться додому наші сини й дочки, бо Україна стане вільна, сильна і квітуча. Більше ніхто у світі не завдасть їй шкоди. На світовій арені вона буде ведуча. Я вірю, ти, Господь, нам допоможеш. Ми твою силу й твій захист відчуваєм. Не залишай нас, бо ми насліддя Твоє, Боже. До Тебе молимось, Тебе звеличуєм і прославляєм.